Ви вже знаєте, що всі емоції, які людина відчуває, проживає протягом життя, прописуються в тілі. Тому що кожну емоцію фіксує певна група м'язів. І чим сильніша емоція, смутку чи радості, тим сильніше скорочуються м'язи, тим сильніше вони фіксують цей стан. Багатократно повторювані емоції створюють у м'язах тверді зажими, вузли, своєрідний панцир, який блокує рух крові, а отже і рух енергії в тілі. У місцях застою починає формуватися хвороба в тілі. Для прикладу візьмемо дитячу звичку ображатися. Дитина ще не ходить. Дитина ще не розмовляє, а вже ображається. Мама взяла на хвилину пізніше на руки. Іграшку не ту дала. І вже є сльози, образи. А в школі оцінку не ту поставили. І цей перелік накопичується. Образ стає все більше, і під їх тягарем ми потрохи, поступово починаємо втрачати здоров'я. А тепер закрийте очі, розслабтеся і пригадайте, як ви ображалися у ранньому дитинстві. Що ви робили? Супили брови, дули губи, може, ховалися в якесь потаємне місце чи виходили з кімнати? Пригадайте, чи було таке, що під час образи ви казали батькам: «А я помру, і мене більше не буде, і будете знати»? Або виходили кудись, грюкнувши дверима. Чи бувало таке, що вам хотілося заснути на кілька днів, а може місяців, доки вирішиться ваша складна ситуація чи проблема?
Пригадайте, коли у дорослому віці, отримавши не той результат від прийнятого рішення, ви думали про смерть як про одномоментне вирішення всіх проблем. Ви глибоко вдихаєте повітря, повільно видихаєте. Подумки ви дивитеся на полум'я свічки і кажете собі: я відміняю всі свої дитячі рішення. Я відміняю всі свої дитячі рішення померти від образи. Я прощаю всіх, хто мене ображав. Я прощаю всіх, на кого я ображалася чи ображався. Я прощаю себе за те, що ображалася, ображався. Я вибираю інші, дорослі способи вирішення важливих для мене питань. Я обираю бути здоровою чи здоровим під захистом Божим і захистом всіх моїх ангелів-охоронців. Моє тіло наповнюється чистою, здоровою енергією світла, радості і любові. І буде так.
Ви всі свої образи подумки складаєте на полум'я свічки, повільно вдихаєте світло, наповнюєте ним кожну клітину свого тіла і видихаєте світло, і цим потоком світла ви промиваєте, очищаєте все тіло аж на клітинному рівні. І з відчуттям легкості, здоров'я в тілі і радості в серці ви відкриваєте очі. Доброго вам здоров'я!